З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Для вас працює в студії Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя нашої Шостки. Міжнародна громадська організація співпрацюватиме з Шосткою. Журналісти всього світу святкують професійне свято про гостей Т Р К «Акцент» і газети «Полісся». Відтепер громадяни старші сорока п'яти років матимуть змогу безкоштовно здобути нову професію. Всеукраїнський журнал «Позашкілля» виділив цілу вкладку задля матеріалів Шосткинського центру естетичного виховання. Про це докладніше прямо зараз. Співпраця України з Німеччиною розпочалася ще торік з бажання двох сторін зберегти пам'ять про події часів Великої Вітчизняної війни. Життєві історії шосткинців, які в ті роки були відправлені на примусові роботи до Німеччини, не залишили байдужими і київських науковців та істориків. Це і стало причиною візиту до нашого міста представників міжнародної громадської організації. Про що домовлялися візитери з головою Шостки, про це у наступному сюжеті. Ігор Лушников є президентом міжнародної громадської організації «Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність». Пан Ігор очолив делегацію, яка відвідала Шостку з метою увіковічнення пам'яті примусово відправлених робітників до Німеччини.
Ми сьогодні обговорювали саме перспективи створення, етапи створення цього музею або експозиції, музейної експозиції. Ми будемо приймати, перш за все, участь в розшуку документів, підготовці документів для експозиції і пошуку людини або спеціаліста, який би створив або розробив проєкт цієї експозиції.
Ігор Лушников разом з колегами запропонували власну допомогу у розробці проєкту добудови частини краєзнавчого музею. Науковий супровід передбачає взаємодію німецької сторони і шосткинських спеціалістів.
Наше бачення і бачення сьогодні і Миколи Петровича, голови міського, що це повинно бути не тільки присвячено одному місці в Німеччину, куди вивозились мешканці міста, а і інші місця, в тому числі і проблема або історії людей, які попали до концентраційних таборів в Німеччині, до штрафних таборів. Це стосувалося цієї проблеми.
Життєві шляхи людей, які у воєнні часи залишали Шостку та район не через власну волю, будуть основною проблематикою на найближчі роки в дослідженнях Тетяни Пастушенко, кандидата історичних наук, старшого наукового дослідника Інституту історії України Національної академії наук України.
Це і ті робітники, які були вигнані на примусові роботи до Німеччини, і люди, які перебували в концтаборах, в таборах примусової праці. І взагалі ідея полягає в тому, що намагатись не лише показати низку подій, а в першу чергу розказати про людські долі, про їх страждання, взагалі, як люди переживали цю війну, як вони виживали під час війни. В даний момент допомагаю, консультую створення експозиції в Шостці. Тобто ми домовились, що оскільки створення самої прибудови чи будівлі таки буде, І зараз моє завдання полягає в тому, щоб, використовуючи свої можливості, свій досвід, попрацювати в архівах в Україні, в Німеччині, записати ще деякі інтерв'ю зі свідками для того, щоб ці матеріали доповнили як фондову колекцію краєзнавчого Шосткинського музею, в тому числі могли бути представлені на, експо... на новій експозиції.
Любов Сочка, представник відділу міжнародних зв'язків та розвитку програм Міжнародного фонду взаєморозуміння і толерантність, бачить в сьогоднішній зустрічі ще одну місію – розробку на базі майбутньої експозиції, присвяченій остарбайтерам, платформи для молодіжного обміну.
Ми працюємо дуже тісно з німецькими групами. У нас є зацікавлення з боку Німеччини в розвитку такого обміну. Хотілося б, щоб сюди приїжджали групи німецької молоді, спілкувалися зі своїми ровесниками на цю тему. І, відповідно, шосткинська молодь теж могла би відвідати Німеччину і пов'язані з цим історичні місця.
Знайти підтримку серед ініціативних та талановитих учнів Шостці не проблема. Особливо багато їх вчиться в Шосткінській гімназії, директор якої Юлія Мороз пропозицію Міжнародного фонду підтримала.
А якщо дві країни, це взагалі буде чудово.
У разі успішної реалізації проєкту молодь Шостки матиме шанс перекладати архівні документи з німецької мови на українську, досліджувати біографічні дані своїх земляків, які за волею долі були відправлені до Німеччини. Також проєкт передбачає фотовиставку, авторами якої стануть школярі.
Взяти за основу вашу місцеву історію жителів Шостки і району, зацікавити дітей. Тим більше, як ви сказали, у вас є курс за вибором «Історія правознавства». Чудово. Чи це будуть діти, які беруть участь в Євроклубі, але такі ініціативні, активні діти.
Для меня это возможность получить информацию э, для дальшей работы.
За словами Олени Кравченко, керуючої справами виконкому, всі пропозиції київських спеціалістів по реалізації проєкту знайшли підтримку в нашому місті. Залишилося справа за малим.
Залишилось підписання угоди.
Отож, така подія для нашого міста матиме велике значення і є справжнім шансом плідної співпраці і інтеграції шосткинських школярів до європейського суспільства. З травня має відбутися перерахунок зарплат бюджетників. Завдяки тривалим переговорам між профспілками та Мінфіном посадовий оклад працівників першого тарифного розряду відтепер становитиме вісімсот п'ятдесят дві гривні. Підтримали позицію профспілок і наполягала саме на цій цифрі міністр соціальної політики Наталія Королевська. Адже від цієї ставки тепер залежатиме розмір посадового окладу кожного з двадцяти п'яти розрядів тарифної сітки.
Напевно, важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі і професійного погляду на події і факти нашого життя. Тому працівники засобів масової інформації стоять на варті донесення новин з перших вуст. Щороку шостого червня українці святкують День журналістики. Це професійне свято для усіх журналістів, кореспондентів та репортерів. В цей день працівники ЗМІ отримують привітання та поздоровлення з професійним святом. Не залишилися без привітань журналісти телерадіокомпанії «Акцент» та газети «Полісся». Юлія Беберштейн далі.
Вже від самого ранку працівники телерадіокомпанії «Акцент» почали отримувати привітання з нагоди професійного свята. Представники від міської організації партії регіонів першими прийшли до храму новин та інформації. Слова подяки та грамоти за великий вклад в життя Шостки отримали журналісти «Акценту» та репортери Шосткинської міськрайонної газети «Полісся», яка вже декілька років пліч-опліч працює з телекомпанією в одному приміщенні і стали однією великою дружньою родиною.
Мало кто может это показать так, как вот это показывает Акцент. Так как это те позитивы, которые именно вы умеете доносить, та непредвзятость, э, та э, выискивание каких-то таких моментов, чтобы было хорошо.
Сьогодні Тетяна Євменова – депутат від міської організації партії регіонів. На власному досвіді жінка знає, як створюються новини та йде пошук інформації. Адже журналістиці пані Тетяна віддала більше десяти років життя. Тетяна Миколаївна знає як позитивні сторони професії, так і підводні камені.
К концу недели уже не чувствуешь ни себя, ни ног, ни уже не можешь ощущать краски жизни. Но потом проходят выходные, и ты понимаешь, что ты просто без этой профессии не можешь, и что опять нужно идти туда, опять брать какие-то новости, опять что-то делать, искать новые ракурсы. В этом, в общем-то, большие плюсы.
Святкового ранку бажаними гостями стали представники міської ради. Віра Літкевич, радник міського голови, Тетяна Волинець, завідуюча відділу внутрішньої політики, та Олена Кравченко, керуюча справами виконкому. З посмішками та добрим настроєм від імені міського голови Шостки Миколи Ноги висловили слова привітання.
Каждый из вас работает профессионально, интересно, здорово. И поэтому спасибо вам огромное.
Довгі роки плідної співпраці з Центром естетичного виховання не могли не створити дружніх стосунків з телерадіокомпанією і газетою. Тому з привітальним словом та святковими віршами прийшли Наталія Ющенко, заступник директора Центру естетичного виховання, Світлана Разломова, керівник зразкового театрального колективу «Дзеркало» та її вихованці.
Мы всегда очень трепетно относимся к тому, что делаете вы, и всегда радуемся видеть вас на наших спектаклях, концертах. И знаем, что вы вместе с нами сопереживаете, вы дышите с нами одним и тем же вот воздухом творчества.
Не плакать, Благодаря вам о наших коллективах, о наших работниках знают не только в нашем городе, а и далеко за пределами нашей области.
Так что
Этот праздник ни с чем не сравнить. Это волшебник придумал когда-то добрые новости людям дарить.
Пусть лица ваши счастьем сияют, и в сюжетах ваших блистает оно. Пусть руководство вас окрыляет, стендапы ложатся в сюжеты кино.
Мысль ваша свободой дышит, и пусть вас целый мир услышит.
Маленькі вихованці колективу «Дзеркало» зізналися, що вони в захваті від професії журналіста. Дівчата вже мають своє уявлення про роботу представників ЗМІ, а деякі вже навіть мріють про успішну кар'єру кореспондента.
Журналист – это тот, кто э, рассказывает новости.
Для меня журналист – это тот человек, который дарит людям радость, тепло сегодняшнего дня. Я сама хочу стать журналистом, мне очень нравится эта профессия.
Не обійшли своєю увагою і представники Шосткинського міського відділу внутрішніх справ.
Хронического здоровья вам, зарплаты вам такой гипертонической и беременного кошелечка.
Как соавтора нашої спільної програми «Кримінальна хроніка». Ми бажаємо, щоб вам було що розповідати. Ми вітаємо вас, Танечка, це і ваш професійне, ваше професійне свято.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Вот. Щастя, удачі, развития.
Працівники податкової служби та Шосткинської виправної колонії номер шістдесят шість не оминули телерадіокомпанію і поздоровили теплими словами журналістів.
Желаю вам в первую очередь здоровья, счастья, любви, чтобы ваши близкие были тоже счастливы вместе с вами и здоровы. Это самое главное.
В вашей такой нелегкой, но нужной обществу работе нужно здоровье. Во-вторых, хочу пожелать семейного благополучия. Семья – это тыл самое главное после здоровья на втором месте. Божьей благодати, вот, чтобы Господь оберегал, защищал вас. Материального достатка.
Сердечними словами та подарунками до храму новин та інформації завітала і Олена Шульга, помічник народного депутата України Ігоря Молотка.
Спасибо вам за вклад в историю, в социальную жизнь города Шостки.
Шосткинський казенний завод «Імпульс» на чолі з директором Євгеном Черновим передав щирі та теплі слова вітання кореспондентам «Акценту» та «Полісся», побажавши творчих успіхів, високого професіоналізму і енергії в роботі. Творчі колективи телерадіокомпанії «Акцент» та міськрайонної газети «Полісся» висловлюють щирі слова подяки всім, хто в цей святковий день знайшов час та привітав репортерів з професійним святом.
Наш творчий колектив вітає всіх колег з професійним святом. Бажаємо вам творчих злетів і нехай з-під вашого пера виходять лише добрі новини. До речі, журналісти «Акценту» намагаються бути на передовій новинного фронту. Ми всілякими засобами намагаємося розширювати межі мовлення. З третього червня випуски телевізійних новин ви можете переглядати на сайті Шосткинської міської ради у спеціальній вкладці Т Р К «Акцент».
Згідно з новим законом про зайнятість населення, який набув чинності першого січня, особи віком від сорока п'яти років зі страховим стажем не менше ніж п'ятнадцять років мають право на одноразове отримання ваучера для оплати навчання новій професії або підвищення своєї кваліфікації. За чий рахунок здобуватимуть спеціальність громадяни та скільки коштуватиме ваучер, розповідає заступник директора Шосткинського міськрайонного центру зайнятості Микола Чернов. Далі пряма мова.
Що собою представляє ваучер? Це документ, в якому визначена вартість навчання, яка не може перевищувати на сьогоднішній день десяти мінімальних заробітних плат. Постановою Кабміну затверджено теж перелік професій або спеціальностей в галузях економіки, яку може отримати людина, і вибрати професію із переліку, вибрати навчальний заклад, який надає ці освітні послуги, укласти договір з навчальним закладом на отримання професії. Вартість навчання буде компенсована центром зайнятості в розмірах, які указано в цьому ваучеру, але не вище. Тобто, якщо вартість навчання буде вище, ніж та компенсація, яку надає центр зайнятості, то тоді треба доплатити або за власний рахунок, або, якщо це можливо, за рахунок роботодавця. Але все-таки на сьогоднішній день це ваучер коштує одинадцять, майже одинадцять з половиною тисячі гривень. Я думаю, в другій половині року ми вже будемо видавати ваучери для людей, які бажають отримати іншу професію, щоб підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці.
Шосткинський центр естетичного виховання «Перлина Сумщини». Таку назву можна побачити на обкладинці травневого номеру всеукраїнського видання «Позашкілля». Цілу вкладку на тридцять шість сторінок відвела редакційна колегія журналу «Нашій творчій команді». Її керівники виклали у своїх статтях основні принципи роботи з дітьми, завдяки яким гуртки та колективи ЦЕВУ отримали визнання не тільки на теренах України, а й за її межами. Про ще один крок до вершини Олімпу позашкільного закладу у наступному сюжеті Світлани Ковальчук.
Педагогічний колектив Центру естетичного виховання є не лише постійним передплатником журналу «Позашкілля», але й співавтором. Керівники гуртків та творчих колективів час від часу публікують тут свої статті. Втім, цього разу сімдесят відсотків сторінок було відведено саме роботі Шосткинського позашкільного закладу, говорить директор ЦЕВО Володимир Кисельов.
От подачи методической работы во всем центре, от документации, заканчивая работой непосредственно в гуртках, вся, все темы как бы раскрыты в данном журнале. Каждый руководитель делал свою статью по своей теме.
А уже как их поместить в журнале, как сделать, решала сама редакция журнала.
Кінець дві тисячі дванадцятого року став доленосним у житті Шосткинського центру естетичного виховання. У цей період часу Міністерство освіти України включило його до переліку найбільших закладів позашкільної освіти. Крім цього, ЦЕВ відзначив на високому рівні свій двадцятирічний ювілей. На урочистостях з нагоди свята була присутня й головний редактор журналу «Позашкілля» Олена Калюжна, яку настільки вразила майстерність дітлахів, що вона одразу запропонувала їх наставникам викласти основні принципи викладання у друкованому виданні.
Она, посмотрев нашу методическую работу, посмотрев то и сказала, что я приехала как бы вас поучить, привезла вам подборку литературу, но я увидела, что мне учить вас нечего. Я, наоборот, хочу попросить вас, чтобы вы поделились с позашкильниками Украины теми наработками, которые есть в вашем коллективе.
За словами заступника директора Центру естетичного виховання Наталії Ющенко, над матеріалами педагоги працювали старанно, але довго, адже вони звикли більш до творчої, ніж до паперової роботи. Проте результат перевершив усі їх очікування.
Опыт работы наших руководителей очень большой, поэтому нам есть всегда о чем написать, есть о чем рассказать, и поэтому это очень большая такая вот возможность, и мы считаем, что это наше определенное достижение, потому что напечататься во всеукраинском журнале «Позашкілля» – это большая честь, потому что, допустим, из э, всех позашкільних закладів взагалі міста і області, это первый наш вот заклад, который в таком объеме эту вкладку оформил там, поэтому нам все завидуют, конечно, но мы считаем, что это наше определенное достижение.
Всеукраїнський щомісячник є експертом у галузі позашкільної освіти, тому творчому колективу Центру естетичного виховання було приємно поділитися із загалом своїм багаторічним досвідом, а також відчути свою значущість на тлі інших культурно-освітніх закладів.
Такими були новини середи шостого червня. За народним календарем сьомого червня Іванів день. Цього дня спостерігали за горобиною. Доброю ознакою для майбутнього врожаю вважалося, якщо горобина цвіте пишно і дружно. Чого чекати шосткинцям від природи у четвер, сьомого червня, дізнаємося з нашого прогнозу погоди. сьомого червня буде похмуро. Протягом всього дня ймовірні невеликі дощі. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести градусів. Вночі стовпчики термометрів знизяться до плюс шістнадцяти. Вітер змінних напрямків один-три метри на секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Бажаємо вам досягти особистих перемог і нехай зірки вам у цьому будуть сприяти. У мене ж на цьому все. Побачимось.